Доброго вечора, ми з України.
Друзі, і сьогодні ми поговоримо про парфуми, які будуть доречні на HALLOWEEN. Дивлюся на цю колекцію, знаєш, Аня, і вони дуже мінорні і мають всі готичний характер. Але їх можна віднести до різних ситуацій, які можуть траплятися під час HALLOWEEN. І твоє сьогодні завдання буде підібрати ситуацію та героя до цього аромату.
<laughs> Цікаво, добре.
Тож залишайтеся з нами, приєднуйтесь до пар-спільноти в Телеграм, посилання буде під відео, залишайте коментарі та поширте його між своїх парф-друзів. Дякую всім за донати, всі вони йдуть на заробітну платню людині, яка монтує. Отож, Аня, поїхали!
Поїхали!
І перший аромат, який я підібрав для HALLOWEEN, це про готичну троянду. Бренд називається Nube Lithium.
Дуже класний бренд, до речі.
Він, до речі, вже завершив своє існування, його ніяк не можна знайти.
О, страшне.
Цей флакон дістався мені від парф-товариша, він подорожував, а він мені просто готична троянда.
Угу. Металічна, зелена. Та, якщо дивитися з того боку, реально є щось готичне.
Така, знаєш, нежива.
Угу.
Лежить на такому, знаєш, якомусь надгробку або чомусь такому. І вона чорного кольору.
Угу. Шкіра. Знаєш, який образ мені випливає? Такий привид, який на ньому чорне покривало, і такий
З домовини.
так, отак от <laughs> вилітає.
Клас. Ти описала привида, це герой. А яка ситуація?
Якщо ви лежите в гробі, треба відсунути і вилізти. <laughs> Це воно.
Ти знаєш, мені цей парфюм нагадує, така дуже сумна дівчина стоїть з трояндою.
Угу.
Чорною такою.
Угу. Та, прикольний образ.
Але потім починається вечірка, і дівчина стає веселою.
Веселий. Потім така, хух, ну все.
Треба змінити парфюм. На що його ми будемо змінити, зараз побачите далі. Друзі, і наступний парфюм, який принесла Аня, це зірковий парфюм.
Гага, ула-ла, what your bad romance.
Думаю, що ти його обрала з флакону, дуже готичний.
Чисто, чесно, чисто із-за оформлення, із-за того, що він чорний. Сам аромат для мене, не хочу нікого ображати, але тупо ні про що. Ой, <laughs> боже, все, ти вже Гагою надухався.
Ого. <laughs> Я вже буду... Все. Зараз буде не Юра, а Гага. Давай послухаємо.
Ра-ра-а-а.
Незнайомий був з ним ароматом, але презентація Цікава, крута, в стилі Леді Гага.
What your bad romance. Ну, типу, квітка і що? Ну, від Леді Гаги і такого кольору.
Квітка, дуже невиразна, якийсь мас-маркет.
Угу. Та, ну я від Леді Гаги очікувала там якоїсь жесті, ну при такому оформленні. Коротше, в цьому ароматі найприкольніше це колір. <laughs> І оці штуки когті.
Ти знаєш, і я хочу сказати, якщо ми про героя, це такий, знаєш, кіт вийшов на полювання, чорний такий, зараз я перейду людям дорогу, всі будуть жахатися за оцих ось пазурів.
Солоденька якась квіточка.
Але не транслює сам аромат оформлення флакону.
Та абсолютно. Якийсь лак для волосся, якісь конвалії, щось, якась квітка.
Так.
Тхне мені навіть.
Угу. Але це може, дивись, бути зілля. Зілля тобі.
Ну, якщо фантазувати, може бути все, що завгодно.
<laughs> Ладно, ми далі не будемо фантазувати. Тримай. Друзі, наступний аромат в моїй колекції від бренду G Parfums називається Rite. Rite – це обряд. Ну, дійсно, куди на HALLOWEEN без обрядів?
Угу.
Ну, це дійсно про церкву, про свічки, про якісь заклинання і тому подібне. Я думаю, що для українських відьом буде просто нереальний парфум, коли вони будуть, знаєш, заговорювати, щоб...
Віск. Щоб Путін здох.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох!
Дивись, намальована пентаграма. Стоять саме свічки з воску бджолиного.
Угу.
І відьми зібралися і проводять обряд.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Так, крутий, просто нереальний, просто любов.
Угу.
Це від бренду Evody Desert Nocturne.
Desert Nocturne.
Nocturne – це щось таке, знаєш, типу нічна тварина. Я думаю...
Nocturne – це музичний твір, який був зроблений для того, щоб виконання його було, коли темно вже, і вона дає нічний настрій.
Угу. Ну,
Це Наталя Золотарьова тобі б розказала і дала би по голові за те, що таке ноктюрн.
Наташа, привіт.
Це музична форма.
Desert Nocturne. Ну,
Desert – це ж пустеля.
друзі, ну ми тут почарували над назвою, і Desert Nocturne, Desert – це пустеля, а Nocturne – це місце, правильно якесь?
Я думаю, що це мається на увазі або нічний настрій, нічна сцена, або нічна музика.
Окей, давай так будемо. Сцена в пустелі.
Так, але це саме про ніч.
І цей аромат буде реально цікавий для мумії, я думаю, він буде підкреслювати його вайб. Але він мені взагалі досить такий, знаєш, пропалене, що спалене. Така, знаєш, обгоріла мумія побігла.
Ага, ти чуєш цю ноту? <laughs> А я чую воску багато. Якусь медовість, воску, і від пустелі там, да, є оце сухий такий.
Сухий такий акорд.
Так.
Гарний, купив його для себе на Новий рік, <laughs> не знаю чому.
А ще там є щось таке противне.
Трохи є.
От реально Щось від труп'яків.
Але стійкість бешена просто, просто нереальна. Ношу рідко, але крутий.
<laughs> Бешена.
Але крутий.
Шалено.
Ну, ти знаєш, звідки це бешена?
Ні-ні-ні. Це прикол?
Це прикол.
А.
Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена.
Цей?
<laughs> Да. Гарна робота. Прям, значить, ми мумія, і коли ти в костюмі мумії, і мумія десь така <laughs> палаюча, підгорівша, то цей парфюм буде.
Коротше, коли ти мумія. Мумія під час виключення світла в Києві. Обережно зі свічками, бо будете палаючою мумією.
Друзі, і наступний аромат від бренду Char-Zillya – це «Чорна квітка». Це парфумерка, твоя колега Ксандра Осініна. Ксандра, привіт.
Привіт!
Блін, ну це просто такий готична ваніль.
Мені подобається чорна квітка. Чорна квітка — це, до речі, ж раніше так називали ваніль. Я все ніяк не могла зрозуміти. Я не знала цієї історичного факту. І коли вперше знайомилася з цим ароматом, шукала там квітку і не чула, бо тут ваніль.
Угу.
Димна, прикопчена.
Ти знаєш, я знаю,
А виявилося, що це так от цікаво.
для кого цей парфюм, для якого образу. Це такий, знаєш, той, хто підпалювач.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Друзі, ну, смішки смішками, а парфюм прекрасний, реально готичний вайб, такий якийсь соліфльор ванілі.
Та, да. Саме та стручкова ваніль.
Дуже крутий, просто любов. Олександра, дякую тобі за цей парфюм. Нереально.
Угу.
Від мене парфюм, також він для мене готичний, але це ви вже коли показали свій костюм і пішли на вечірку.
Пішли бухати.
Це від бренду Azzaro, люксовий бренд Wanted by Night. Це, знаєш, коли тебе розшукують вночі.
Яка з тих мумій була той хлопець, з яким я познайомилась?
Але він в мене такий підтон сексі вайбу, дуже сексуальний парфюм. Він дуже лінійний, крутий парфюм, дійсно налаштовує на сексуальний вайб на HALLOWEEN. Ну, для мене. А для тебе він прийшов.
Ну, ти сказав про sexy vibe, все, у мене вже пішли.
Ну, все.
<laughs> Пішли вже фантазії.
Якщо ви обрали костюм військового, <laughs> то вам просто навіть не потрібен парфум.
Про секс і ЗСУшника.
Ви просто одягніть костюм військового, і всі українські дівчата ваші.
Ти знаєш? Так, ти знаєш, це для мене аромат, от зараз із-за нашої бесіди, у мене відчуття, що вже от всі накрінжувалися цими костюмами, вже пішли спілкуватися, і ти шукаєш поглядом саме того хлопця або дівчину, які тобі сподобалися.
Сподобався.
Ти такий, а де ж вони, де ж вони? Бо ти хочеш підвалити, поспілкуватися.
Друзі, і наступний парфюм, якому я дуже заздрю, що він в тебе є, тому що це знятість, я хочу його в свою підбірку. Назва відображає HALLOWEEN. Diabolique
Діаболік.
від бренду Eisenberg.
Yep.
Знятість – це Pour Homme, не плутайте з Pour Femme.
Homme, pour homme. Pour homme.
Слухав тебе його влітку, дуже швидко, не склав враження, але він мене зачіпав тоді. Подивимось, чи буде зачіпати сьогодні.
Ну, від HALLOWEEN тут, як на мене, назва. Я не бачу в ньому чогось диявольського, але він сексі.
Якщо подивитися на ілюстрацію, це тут waiter, офіціант такий, і він знімає свою маску. Таку досить таку страшну маску. Показує своє нутро. Гарна, до речі, презентація, мені подобається.
Угу.
Гарнюній аромат, люксове звучання, цікавий, хотів би мати в колекцію. У мене від Айзенберга нема жодного аромату.
Угу. Для мене це ірис гарний, такий більш світлий, не нуарний. Гарний тут кардамон, жасмін, дуже, ну, доволі гарна композиція.
Угу.
Ірисова для мене в першу чергу. Такий світлий ірис позитивний.
Угу. І знаєш, якщо ми думаємо про героя, то напевно це якась дволика людина або людина, яка змінює маски.
Угу.
От такий костюм. Маска.
Угу. Угу. А яка інша сторона? Які дві сторони ти бачиш тут?
Насамперед, от тільки світлу сторону, як ти сказала, оцим ірисом він такий підсвічений.
Угу.
Але він мені досить готичний і досить такий темний, але досить приємний.
Певно, за рахунок бази, бо тут ветивер, сандал, мускус.
Гарна робота і гарна презентація, дуже мінімалістичний куб такий, крута, крута, крута. Просто якщо ти будеш його продавати, куплю.
Смоли гарні в базі. <laughs> Соколова нічого не продає.
Оце. Оце.
<laughs> Я як той хащик невмирущий на своєму багатті сижу. Я ніколи не знаю, коли мені знадобиться та чи інша робота, як книжка з бібліотеки дістати і прослухати з новим розумінням і баченням парфумерії.
Угу. Друзі, і наступний парфюм, який я дуже хотів, я його прогавив на барахольці, але це просто любов-любов. Ambra di Luna.
Ділуна.
У-у-у! Ну, як можна вже сказати, по назві, костюм вовка, але досить сексуального.
Ой, це прям...
<laughs> Знаєш, зразу визирнув анекдот. Червона шапочка, ліс я люблю, вовків знаю.
<laughs>
<laughs>
Ця амбра мене вразила тим, що тут достатньо багато альдегідів.
Просто
Я, чесно признаюсь, такого не чула до цього.
крутий. Просто нереальний.
Вона, знаєте, як амбра, оця янтарна амбра, солодка, просто як наче ножем розрізана цими альдегідами.
Крутий. Хочу мати в свою колекцію
І відчуття лунної доріжки, правда, є.
просто нереальний. І він дуже містичний. Це такий вовк виє перевертень, да?
Угу.
Виє на місяць.
Це, знаєш, на HALLOWEEN це виє вовк перевертень, а зранку ти в ліжку бачиш не <laughs> вовка, а людину.
<laughs> Гарний, гарний. Жалкую, що втратив можливість його купити, але, можливо, ще буде така можливість.
Не жалкує. В цьому світі так багато парфумів, що святе місце пусто не буває.
Так. Друзі, і останній парфюм. Ми виходимо на фінішну пряму. Hervé Gams в мене в форматі тестера.
Ой, я навіть була на презентації Ерв Гамса колись.
І що ти можеш сказати про нього?
Ой, там був не він, по-моєму, а представник бренду, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Дивіться, історія з цього флакону дуже швидко. Розставався з цим флаконом, потім мені його повернули, жінка, не сподобався він їй. І я вирішив, ну, ти повернувся, ти маєш бути в моїй колекції.
Боже, ціла драма.
Да. Парфюм називається Infusion Noir. В мене було 4 або 5 флаконів в форматі тестеру від цього бренду. Залишився тільки цей і не жалкую.
У Ерва Гамса, до речі, прикольне, там є в нього шампанське рожеве, щось таке. Чи це не в нього?
Тут такий підтон ментолу мені видає.
Боже, який він дивний. Оце під HALLOWEEN ти добре його підібрав.
Гарний, гарний, гарний. Немає кришки, кого є.
Це дуже дивно, людоньки.
Але красиво.
Красиво, але дивно. Я не розумію, тут наче якийсь є конфлікт, але він спеціально зроблений. Що це, табак, спеція якась?
Спеції, табак, м'ята. От ти мене вбий, я тут відчуваю м'яту.
А, вона якось дуже дивно тут. А я ще відчуваю, знаєш, щось із їжі, якась дивна спеція, кудись в плов іде асоціація.
Просто нереальний. Так, є. Може, зіра або щось такого плану.
Типу зіра чи що, та, і м'ята з зірою. Ну, типу, це дивно, але це цікаво обіграно.
Такий. Для кого? Для кого героя?
М'ясник якийсь. <laughs> Такий кровавий м'ясник.
<laughs> Ні, а я би, знаєш, типу, для продавця спецій з хижою натурою.
Кенді, хай він цукерки продає.
Добре, це така, знаєте, лавка в Туреччині, де продають спеції. Але дуже такий, знаєш, продавець, який має подвійне дно.
Тут він тобі спеції продає, а тут такий номерок, і все вже не на вечірці.
Так, ну такий досить аромат, якого потрібно остерігатися, але надає такий фльор готичності. Це знаєш, от я бачу на людях, які такі трохи twisted, які, знаєш, не від цього світу.
Угу.
Диваки. От для дивака.
Угу. Угу. Чуєш? Чую тут, знаєш, в чому складність цього аромату? Він на грані. Спецієвий шкафчик на грані.
Угу.
От буквально ще крок в сторону, і вже неможливо було б носити.
Знаєш, і ще хочу сказати, якщо ми про героїв, це от для
І ця м'ята.
субкультур готів, якщо раніше були, знаєш, такі оці чоботи, все в чорному, і в них таке, знаєш, життя, типу, закінчилось, завершилося.
Емо. <laughs>
Ну, емо це інше, це такий пінк, але
Ну та. Готи, готи на руках колготи.
так. Ну, ось ідеальний аромат для готів.
Я би просто готам дала більше землі, а тут, знаєш, як мені більше йде в спеції. Тобто я якось от спеції продавців от туди не розумію.
Гарний, гарнюній.
А ти би готів надушив ними.
Я б готів надушив би.
І посадив би їсти плов.
З зірою.
А там у плові такі пальці з нігтями, знаєш, вони їдять, і там оце кістки і м'ясо.
Да. Друзі, дякую, що ви нас подивилися. Сподіваюсь, ми вам підняли настрій і додали вам вайбу позитиву.
Розкажіть, чи будете ви святкувати цього року HALLOWEEN? Як ви його святкуєте? Запалимо всю свічку по-любому.
Друзі, хочу вам побажати не звертати уваги на всі оці забобони і просто веселитися.
Доброго вечора, ми з України.